двадцять восьмого квітня відбулося спільне засідання з представниками робочої групи з декомунізації Львівської обласної військової адміністрації та Золочівської районної військової адміністрації. Загалом участь у нараді взяли представники сім громад. В онлайн-режимі до обговорення доєднався військовослужбовець Збройних сил України Антон Петрівський. В ході засідання було напрацьовано дорожню карту та граничні терміни демонтажу пам'ятників радянщини в громадах Золочівського району. Було визначено, що заходи з декомунізації мають бути проведені в травні-червні, за окремими випадками у липні цього року. Перед засіданням обласна робоча група побувала в селі Задвір'я Красненської селищної ради, де було проведено демонтаж останнього пам'ятника радянського минулого на території громади. Про це йшлося у попередньому сюжеті. До відома, на території району на даний час знаходиться ще тридцять вісім об'єктів, що підлягають декомунізації.